Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні на кухні хочу приготувати медовик, але не той, що розкачувати коржі тоненькі, а буду випікати в отакій формі. Форма в мене діаметр двадцять сім сантиметрів. Можна взяти деко з духовки, там по рец-, може на цей рецепт, на цю кількість тіста, може бути деко тридцять сім на сорок три сантиметри. Буде тонший корж, але потім можна розділити його на дві частини і потім ще на тоненькі коржі розрізати, краї обрізати на крихту. Можна так робити. Я хочу зробити, спекти в такій формі і потім розрізати на коржі. Спочатку потрібно приготувати тісто. У каструльку беру двісті грам масла і двісті грам меду. Це чотири столові ложки, такі гарно повні. Я зважила, по рецепту йде чотири столові ложки повні. Я зважила, вийшло в мене двісті грам. Ну, може бути сто вісімдесят двісті, залежно від того, як ви там наберете ложку. Ну, я зважила. І масло із медом буду ставити на вогонь, на маленький невеликий вогонь, щоб поступово розтало масло і мед, майже повністю розтопити. Ще на цей торт нам потрібно, на, поки що на корж, потрібно четверо яєць, тут у мене розбито, і буду їх збивати з цукром. Дрібку солі добавлю, цукру двісті грам. Збивати так, як майже як на бісквіт, щоб цукор розчинився. Я буду збивати міксером, ну а потім уже будемо це все змішувати. Поки що йду на плиту і, чи до плити, і буду розтоплювати масло з медом. Розтопилося в мене масло із медом. І тепер сюди буду всипати соду. Дві повні такі з верхом чайні ложки соди. І буду перемішувати. Воно зараз почне пінитися сильно так. І тепер ще повару до, десь до п'яти хвилин, таке, щоб колір змінився, такий став темненький.
Весь час помішуючи, поварю. чотири-п'ять хвилин на невеликому вогні. Отака маса в мене змінила колір. І п'ять хвилин я варила на невеликому вогні і буду виключати вже. Зняла вже масу цю меду з маслом. Отакий колір у неї. Так вона виглядає. І тепер нехай вона схолодає. А поки вона буде схолодати, я зіб'ю яйця. Сам процес збивання не буду показувати, покажу вже, яка вийде маса в мене. Збила я яйця з цукром. Отака маса. Не наскільки таку плотну, як на бісквіт, а така вона отака. Цукор розчинився, і вона пухкенька і достатньо. Ну, хвилин десять у мене збивалося. <clears throat> Тепер борошно, триста грам борошна. Я частину добавлю сюди, у яйця, а частину у масу медову. І перемішаю. Змішала отака маса з борошном яєчна. А тепер частину сюди. Ця маса вже не гаряча, така тепленька. Отак вона вже виглядає, піна вже сіла, ділася. І тепер додаю борошно. І так само просто з борошном перемішаю і буду з'єднувати ці дві маси, між одну до другої додавати. Розмішала, отак виглядає маса, отака вона. Можна борошно не так, як я, додавати трішки туди, трішки туди розділяти, а можна змішати яєчну масу із медовою, а потім всипати частинами борошна і перемішати. Ну, я роблю так, мені так більше подобається. І виливаю тісто в форму, духовка розігріта. Скільки буде випікатися, подивлюся. Думаю, що хвилин тридцять п'ять сорок, а може і сорок п'ять. Буду провіряти з шпажкою.
Отак у мене тісто, десь отак менше трішки, як половина. Отаку. Відправляю тісто в духовку. Спікся мій медовий корж. Отак він виглядає. Добре такий зарум'яний у мене. Випікався сорок хвилин. Зразу з духовки не витягувала, п'ятнадцять хвилин постояв, трішки схолов і тепер витягнула. Я там, мабуть, не сказала, я вистелила форму дно пергаментом і боки, тільки боки не змащувала нічим. Пергамент, щоб краще тримався на стінках форми, то я змастила олією і приклеїла пергамент, і вже з цієї сторони його не промощувала. Отак виглядає. Нехай він гарно схолодає, і потім буду розрізати його на коржі. Я думаю, що я зроблю три коржі і перемащу кремом. Сметанний крем планую. Продовжую готувати свій медовик. Уже корж гарно схолов, я його розрізала на три отакі коржі. Отакий він, такий вологий він, цей корж. Я вже почала пропитувати, зробила пропитку, таку солоденьку водичку, не, не сироп якийсь там такий концентрований, а просто зробила солоденьку водичку і трішки дрібку лимонної кислоти додала, щоб не було сильно кисле. Нижній корж уже пропитала, і тепер буду зараз змішаю сметану з цукровою пудрою. Сметана в мене куплена, сімсот грам тут у мене сметани. Поки що додаю тільки сто грам цукрової пудри, по рецепту двісті. двісті — двісті п'ятдесят. Я додаю сто грам поки що, бо не хочу, щоб було дуже солодке. Спробую потім і чистий ванілін, отак в чайній ложечці. Ну, одна четверта, навіть менше, десь так, можна сказати, майже на кінчик чайної ложки. З ваніліном треба бути обережним, щоб не було гірке.
І ще добавлю, у мене куплена сметана двадцять відсотків жирність, вона не зіб'ється, то у мене було два пакетики ось загущувача для вершків. Він йде один пакетик на двісті грам. Я на двісті грам вершків. Я добавлю, два пакетики в мене є, то так я й добавлю два пакетики. Зробила крем. Отакий він вийшов. Це із загущувачем. Цукрову пудру додала ще п'ятдесят грам і все. сто п'ятдесят грам у мене разом вийшло цукрової пудри в кремі. Такий кисло-солодкий крем у мене вийшов. Я не хочу, щоб дуже був солодкий, бо корж солоденький. Так що, а так залежно від смаку. Хто як хоче, так можна і робити. Цей корж у мене вже пропитаний. Буду перемощувати. Я, мені здається, що я трішки перетримала крем, не крем, а корж. Тому що я відволіклася і десь через сорок хвилин прийшла, провірила шпажкою, він уже готовий. Так що, хто буде робити, то дивіться раніше, десь через півгодини провіряйте уже. Тому що я трішки, так я дивлюся, що я його трішки перетримала. Так, і викладаю другий корж. Я з цієї сторони вже його пропитала. В основному по краю, можливо, через те, що я перетримала, то так більш, наче він сухіший, а всередині він вологий. Так що я проходжу тільки так по краю більше, а тут посередині то геть трішки. Ще сметана і перемаститься, і воно буде добре. Я зараз перемащу весь торт і потім буду обсипати крихтою. Мастила тортика, отак зверху обмастила з боків. Крихту у мене я зробила із печива, зоологічне звичайне печиво, у блендером перебила, і горіхи. Горіхи, печиво і какао. Отака крихта вийшла. І тепер буду обсипати. Зверху посиплю.
Можна будь-яке печиво і без горіхів. Тут таке корж, що не було що в мене обрізати на крихту. Так що крихту зробила із печива, а горішків ще додала. Та й буде така посипка. Зараз посиплю, обсиплю, вірніше, з боків ще і в холодильник. Нехай гарненько пропитається, і потім подивимося його в розрізі. Постояв мій тортик в холодильнику чотири з половиною годинки. Буду вже різати. Хочуть вже чай пить мої. Так що, я думаю, що він вже трішки пропитався. Ріжеться легко і гарно. Зараз подивимося, що в мене тут вийшло. Ось так виглядає. Тут всередині отак виглядає. Давайте подивимося, як він пропитався. Ну, пропитався він гарно, бачите, бо я ж пропитала коржі, просочила, то ні, дуже ніжний, бачите, який. Якщо сметана ріденька, то можна і не просочувати. Трішки довше він буде пропитуватися, але так само він буде ніжний і смачний. Крему в мене стільки крему ось. Якщо хтось хоче більше крему, можна взяти більше за бажанням, це як ви любите. Любите більше крему, можна взяти більше. Це таке. Так що, кому сподобався рецепт такого медівника, приготуйте. Буду рада, якщо вам сподобається такий рецепт. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.